перш за все я хотів би зазначити, що нам, європейцям та американцям, вдалося триматися разом протягом останніх кількох днів. Сьогодні вранці Трамп надав нам детальну інформацію про зміст розмови, яка була набагато масштабнішою ніж те, що ми бачили на прес-конференції. Тепер на столі є гарантії безпеки, тобто питання про те, як забезпечити відповідну мирну угоду з Росією в довгостроковій перспективі. і гарна новина полягає в тому, що Америка готова брати участь у таких гарантіях безпеки. І не залишається виключно європейцям. Але звичайно, європейці також повинні зробити свій внесок у забезпечення гарантій безпеки України в довгостроковій перспективі. на мою думку, участь американців їхня готовність брати. Тати участь це гарна новина. за словами американського президента. Попереду набагато більше. а саме всеохопна мирна угода. Я ми б справді хотіли насамперед припинення вогню. Російська сторона очевидно не була готова до цього. Вчора ввечері під час переговорів, що тривають, відбулися подальші атаки на Україну. Я вважаю особливо неповажним продовжувати бомбардування навіть у такий час. Але гаразд поки що все погано тепер у понеділок у Вашингтоні відбудуться подальші переговори між президентом Трампом і президентом Зеленським. Потім якомога швидше тристороння зустріч із трьома президентами Трампом, Зеленським і Путіним, щоб швидко досягти угоди. якщо це вдасться, це буде цінніше ніж припинення вогню. Яке може тривати тижнями без подальшого прогресу в політичних і дипломатичних зусиллях. звичайно також виникає питання про те, на які територіальні поступки Україна готова піти, якщо такі будуть. і є один момент, на який президент Трамп справедливо вказав. Росія здається готова вести переговори вздовж так званої лінії розмежування а не вздовж адміністративних кордонів. Це величезна різниця, тому що Росія Висуває претензії на території, які ще не були окуповані військами Росії. Це очевидно було предметом переговорів протягом ночі. І, за словами президента Трампа, Путін погодився вести переговори вздовж нинішньої лінії фронту. Але це деталі, які доведеться детально обговорити в мирній угоді. ще зарано щось про це говорити. зараз важливо, щоб вони троє поговорили один з одним. І щоб ми з європейського боку. Українці, європейці разом з американцями встановили спільну лінію. Нам це вдалося. І Дональд Трамп не відхилився від неї минулої ночі. Жоден із п'яти пунктів, які ми обговорювали разом. Не був поставлений під сумнів президентом Трампом. Це хороший результат. дозвольте мені виділити найважливіший з них. не буде жодних територіальних переговорів між. Путіним і Трампом щодо України та Європи це гарна новина. Гарантії безпеки. Це ще одна гарна новина. Зараз справи ускладнюються. Але переговори розпочалися. Вони продовжаться в понеділок. І, звичайно, європейці відіграватимуть у цьому свою роль. Але ми не повинні переоцінювати себе. Європейська єдність важлива. Однак наразі вирішальну роль у цій війні відіграватимуть Сполучені Штати Америки. Американський президент, який також матиме вагомий вплив, як у Військовому плані, так і за допомогою відповідних санкцій і тарифів. Це має забезпечити вплив на Росію, щоб вона діяла інакше, ніж вона зараз. це зараз обговорюється між Вашингтоном і Києвом, а також з нами, європейцями. І наразі в мене немає жодних претензій до координації між Америкою, Європою та Києвом. Навпаки, ми справді добре працюємо разом і намагаємося вирішити дипломатичним шляхом те, що досі неможливо було вирішити військовим шляхом на полі бою. Слава богу. Інакше України сьогодні б уже не існувала.